Все минає і краю немає. Куди ж воно ділось? келя взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло. Навіки зав'яло, і листя пожовкли вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі, червоні, як перше плили. Попливуть і потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш гулять. Вийдеш, подивиться в жалобок, криниця і море безкрає, і будеш сіять, як над Вавілоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний безкраю. Люблю розмовляти, як з братом, з сестрою, розмовлять з тобою. Співать тобі думу, що ж ти нашептав, порадь мені ще раз з журбою. Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива, а може, їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова. Що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала: Ні, не заховаю, бо дупя жива, як небо блакитне, нема йому краю, так душу почину, і краю немає. А де вона буде? химерні слова, згадай же, хто небудь її на цім світі. Безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві її квіти, і про вашу долю любила співать.